Відкриті стосунки – тема, яка викликає багато суперечок. Хтось вважає їх порятунком для пар, хтось загрозою для традиційних цінностей. Але що ховається за цим поняттям? Сьогодні ми розвіємо десять міфів про відкриті стосунки. Міф перший. Відкриті стосунки – це просто виправдання для зрад. Насправді, відкриті стосунки базуються на чесності та взаємній згоді. На відміну від зради, де один партнер приховує свої дії, у відкритих стосунках всі домовленості обговорюються наперед. Як писав Іван Франко у творі «Перехресні стежки», кохання – це не кайдани, це крила, що піднімають нас до небес. Ця цитата підкреслює, що справжнє кохання не повинно обмежувати свободу, а навпаки, надихати на розвиток. Міф другий. Це завжди призводить до ревнощів. Ревнощі – це емоція, яка може виникати у будь-яких стосунках. І в моногамних, і у відкритих. У відкритих стосунках ревнощі не приховують, а обговорюють. Багато пар навчаються працювати з ревнощами та прибирати їх, що робить їх стосунки лише міцнішими. Цікавий факт. Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року, опубліковано в Journal of Social Personal Relationship, показало, що люди в поліаморних стосунках не відчувають більше ревнощів, ніж у моногамних. Міф третій. Це руйнує сім'ю. Навпаки, багато пар у відкритих стосунках стверджують, що їхні сім'ї стали міцнішими. В них з'явилось більше довіри та поваги. Головне – це здорова комунікація та чесність. Цікавий факт. Дослідження дві тисячі двадцятого року, опубліковане в PLOS ONE, показало, що діти в поліаморних сім'ях часто виховуються в атмосфері любові та підтримки від кількох дорослих. Міф четвертий. Це тільки для молодих та безвідповідальних. Відкриті стосунки вибирають люди різного віку, включаючи тих, хто перебуває у довготривалих шлюбах і виховує дітей. У великих містах, таких як Київ, Харків чи Львів, все більше пар середнього віку обирають можливість відкритих стосунків, щоб зберегти довіру та свободу. Міф п'ятий. Це аморально. Мораль – це питання особистих переконань. У відкритих стосунках головне – це етика, чесність, повага та згода всіх учасників. Цікавий факт. За даними дослідження дві тисячі двадцять першого року, проведеного YouGov, близько чотирьох відсотків американців визнають, що перебувають у відкритих стосунках. В Україні точних даних немає, але експерти вважають, що ця цифра поступово зростає. Міф шостий. Це тільки для геїв та лесбійок. Відкриті стосунки практикують люди різних орієнтацій. Наприклад, українська письменниця Ірина Клекіт у своїй книжці «Двоє в ліжку, не рахуючи коханців» розказує про свій багаторічний досвід шлюбу у відкритих стосунках.
про відносини з чоловіком, коханцями і коханками. Міф сьомий. Це несерйозно. Відкриті стосунки вимагають великого ступеня відповідальності. У відкритих стосунках партнери постійно повинні обговорювати свої почуття, межі та очікування. Цікавий факт. Дослідження дві тисячі сімнадцятого року, опубліковано в Journal of Sex Research, показало, що люди в поліаморних стосунках часто більш задоволені своїм життям, ніж ті, хто практикує моногамію. Міф восьмий. Це небезпечно для здоров'я. У відкритих стосунках партнери часто більш уважно ставляться до свого здоров'я, оскільки відкритість та довіра дозволяють обговорювати питання безпеки та подбати один про одного і про своїх коханців. Вони частіше за моногамні пари регулярно здають профілактичні аналізи на захворювання, що передаються статевим шляхом, та носять з собою на побачення одноразові експрес-тести і, звичайно ж, презервативи. Цікавий факт. Дослідження дві тисячі двадцятого року, опубліковано Frontiers in Psychology, показало, що люди в етичних немоногамних стосунках часто мають вищий рівень комунікативних навичок. Міф дев'ятий. Це не для всіх. Так, відкриті стосунки підходять не всім. Але те саме можна сказати і про моногамію. Головне – знайти те, що робить щасливими саме вас. Історичний приклад. У козацькій культурі існували звичаї, які дозволяли чоловікам мати декілька партнерок. Це показує, що немоногамія не щось абсолютно нове для нашої культури. Міф десятий. Це модний тренд. Відкриті стосунки існували протягом всієї історії. Сьогодні про це говорять більше через зростання толерантності та через доступність інформації. Цікавий факт. За даними дослідження дві тисячі двадцятого року, опублікованого в PLOS ONE, близько двадцять відсотків людей принаймні раз у житті пробували немоногамні стосунки. Відкриті стосунки – це не краще і не гірше за моногамію. Вони про право обирати, що працює саме для вас. Головне, щоб усі учасники почувались безпечно, поважали один одного і були чесними. І якщо ви досі вірите в міфи, спробуйте спитати себе, чому?